Вітаємо, друзі! З тюлем ми розбиралися минулого разу, а сьогодні розбираємося, яку кількість портьєрної тканини потрібно для вашого віконечка. Ставте нам серденько і продовжуємо. Рахувати кількість метрів для портьєр також потрібно у ширину. Висота портьєрної тканини зазвичай стала два дев'яносто три метри. Щоб портьєри на вашому вікні виглядали ефектно, розрахован коефіцієнт збирання. Це означає, що ширину вашого карнизу треба помножити на цей коефіцієнт, і таким чином ви дізнаєтесь, скільки портьєрної тканини вам потрібно. Портьєри, на відміну від тюлю, є багато важчими та щільнішими, тому коефіцієнт збирання саме для портьєрної тканини – це півтора-два рази. Як це виглядає? Так само беремо карниз два метри. Рахуємо ширину карнизу, множимо на півтора або два і розуміємо, вам знадобиться три-чотири метри портьєрної тканини. Як правило, з портьєр шиють два відрізи, тож кожна штора у вас буде півтора або два метри, а разом на вікні вони добре виглядатимуть. Чому важливо дотримуватися норм коефіцієнту? Для того, щоб ваші портьєри створювали атмосферу затишку та гармонії в інтер'єру. Правильно підібраний коефіцієнт збирання зробить ваші вікна вишуканими, ошатними і гармонійними. Ідея – затишок в кожну оселю.